Один з найкращих американських кросоверів Jeep Cherokee. Автомобіль у нас 2018 року, має двохлітровий турбодвигун потужністю 272 кінські сили. Має лінзоване освітлення, парктронічки передні та задні. Стоять у нас тут 18 дісочки. Автівочка потонована повністю, як можете бачити, є в нас штатні заводські релінги. Також безключовий доступ. Салончик іде повністю шкіряний, з гарною боковою підтримкою. На електрорегулюваннях та пам'яті. Присутній автоматичний датчик світла, мультикермо, є в нас круїзик, контроль дистанції. Пробігу, як ви можете бачити, у нас 87 500 км. На мультимедіа є в нас управління кліматом, є в нас підігрівчики сидінь, вентиляція сидінь і підігрівчики керма. Також в даному автомобілі у нас є контроль смуги, є включення парктроніків, включення асистенту автопаркування, також є система старт-стоп, двозонний клімат-контроль, заводиться авто з кнопочки, вибори режимів їзди, автоматик, електричний ручничок. А тут у нас є ауксик та USB-шечка. На задньому ряду, що в нас є цікаво? Само собою підлокітник, ось такий от шкіряний, доволі непоганий, класний, доволі м'якенький. Відразу бачимо ізофікси. Також є ось такі от дефлектори повітря, а під ними у нас є у нас дві USB-шечки, дві Type-C-шки і американська розеточка. Позаду бачимо шильдик 4х4, комплектація Limited, задній ряд парктронічків, роздвоєна вихлопна система, і автомобіль відкриває у нас задню ляду. Багажник у нас, як бачите, доволі великий. Є у нас такий от ковричок, є підсвіточка, додаткові прикурювачі, є у нас повноцінна докатка, є у нас домкратик і є у нас балонічок. Що ж, друзі, якщо комусь потрібен такий класний, великий, потужний і, головне, надійний автомобіль, заїжджайте до нас. Вартість даного автомобіля у нас на майданчику складає 18 300 доларів, що є доволі непоганою ціною за дану модель, за її ряд, специфікацію і так далі. Тож, друзі, чекаємо всіх на автопоінті, приїжджайте і розглядайте обов'язково ось такий от чудовий джип Cherokee.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.